Буде для вас інформація невеличкого, як зробити одну з проводок на судака, як відцепити і врятувати вашу приманку, коли о, зацепи, про які я вам говорив. Зараз будемо пробувати спасати нашу приманку. Накручуємо на пальці, натягуємо і робимо отстріли. Ніби як граємо на гітарі. Так, відстріл спрацював. Але чи встигнемо? Так, спрацював, все добре. Так, запам'ятайте, в кого є зацеп і ви не знаєте, що робити, то починайте грати на гітарі. Тоді у вас є великі шанси спасти вашу приманку. О, або, наприклад, так. Я спас свою приманку і зловив ще одну. А в мене ще й була покльовка, одгризло хвоста. Так. Хочу вам ще розказати про проводку на судака. Так як я прийшов на дамбу, тут багато каміння і вирішив закинути, точніше взяти приманку і трошки покидати на судака. Ваша приманка опустилась, торкнулася дна, підкидаєте, два прокручування і легесенька натяжка на себе. Раз, два, легесенька натяжка на себе. Раз, два, легесенька натяжка на себе. Так як судак дуже часто не бере приманку в рот, як це робить щука, дуже жадібно хапає її ротом і ковтає. А судак дуже в більшості даже випадках, я сказав, яких я бачив на своєму опиті, він прижимає спочатку бородою, а бородою так він, можна сказати, приглушує свою здобич, а потім уже Почався дощ, думав, вийду, знов попаду на кльов судака. Один раз ще як до заборони випливу на лодці. Попали раз з Саньком, з другом під дощ, десь такий приблизно як зараз. Кльов був судака просто шикарний. Сьогодні думав, піду знову в дощ і щось буде. Але тільки в цьому відео буде для вас інформація невеличкого, як зробити одну з проводок на судака, як відцепити і врятувати вашу